Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Якщо ми винні, просим простити, що ми повинні, що нам робити? Ти знаєш правду, чиї руки в крові. Той, хто вбиває, прирік свою долю. Хто ж захищає свій дім і родину? Людина вільна проти божевільних. А як не важко у скрутну годину, лети вгору, пташко, лети білокрило, проси в Бога сили, проси перемогу, щоб нечистю змило, прокласти дорогу до мирного неба, до
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер.
Доброго дня! Я знаходжусь біля річки Дніпро, біля набережного шосе в місті Києві.